Продовжуємо тему найскандальнішого затримання з часів революції. Головний податківець Насіров на час розгляду його справи в суді відсторонений від роботи у фіскальній службі. Але його кабінет не пустує. Крісло Насірова зайняв черговий вінницький кадр – податківець Мирослав Продан. Окрім того, що в Д Ф С глузують над табличкою на його кабінеті, голова Д Ф С Продан. У пана Мирослава є й справжні чорні плями в біографії. У Вінниці він був фігурантом кримінальної справи про горіхову мафію. Сам Продан всі звинувачення, звичайно, відкидає, але не приховує, близько знайомий з іншим вінницьким прем'єром Гройсманом, який сильно підсилить свій політичний вплив після рокіровки у фіскальній службі.
Поки вся країна молиться за здоров'я Романа Насірова, на його місце уже тимчасово призначили одного із його заступників. Знайомтеся, виконуючий обов'язки керівника Державної фіскальної служби України, загадковий Мирослав Продан.
Я е, приємно вражений.
Кому довірили податки усієї країни? Програма «Гроші» вирушає на пошуки нового Насірова. Поки у вихідні у податковій тривають обшуки, а напівпритомного Насірова возять по лікарнях,
Братан, живі!
новий голова податкової спокійно відпочиває у рідній Вінниці. Починаємо шукати його у столиці, але марно. Через обшуки у Д Ф С четвертий день заблокований реєстр майнових прав. І де мешкає у столиці новий очільник Д Ф С, нам не побачити.
У мене в кабінеті, в актовому залі, в Києві, в Асоціації платників податків.
Доведеться їхати до нього на батьківщину. Вінниця. Ось у цьому будинку одна з двох квартир, які офіційно належать сім'ї Проданів. Журналістка вдача нам посміхається. Мирослав Васильович у рушнику відкриває нам двері.
Добрий день, а нам треба Мирослав Продан.
Ну, ну, ви вважаєте, це нормально?
Але камера Продана неймовірно дивує. Розмовляти із журналістами він не збирається. Ні зараз, ні після.
Ну, ну, ви вважаєте, це нормально?
Декларацію нового очільника Д Ф С із його попередником не зрівняти. Офіційні доходи не більше десяти тисяч гривень на місяць. Дві квартири у Вінниці. Заощадження під триста тисяч гривень.
І буду в подальшому це робити, оскільки в мене буде така можливість.
Звідки ж взявся Мирослав Продан і чому саме йому довірили таку хлібну посаду?
Призначений е, Мирослав Васильович Продан, який присутній на сесії, давайте його привітаємо.
Ось мер Вінниці Володимир Гройсман вітає Мирослава Продана із кар'єрним проривом. Той очолює податкову Вінницької області.
Я відчуваю, що платники починають вірити податковим органам.
І ось ми з'ясовуємо, чому Мирослав Васильович не любить журналістів. Як очільник Д Ф С Вінниці, Продан довгий час фігурував у гучному скандалі з експортом волоського горіху.
В них вимагали з кожної машини від восьми до, до, до десяти тисяч доларів, для того, щоб вона без проблем пройшла через митний контроль.
Гроші тоді показували активістів. Ті переконували, кілька років тому за те, щоб завантажені волоськими горіхами фури пройшли митний контроль, фіскальні органи влаштували справжній цирк.
Причиною не, не пропуску був, був лише лист С Б У міста Києва, Київської, ну, главка Києва, про те, що нібито в цих горіхах яка, якісь знайдені жучки.
Але гучний скандал нічим не закінчився. Усі три кримінальні провадження по волоському скандалу закриті. До Мирослава Продана у правоохоронців жодних претензій.
Це спустошена державна казна та надто складна економічна ситуація.
Але новому очільнику Д Ф С все одно доведеться звикати до журналістської уваги. Після репутації, яку створила фіскалам газова справа, за кожним їх кроком журналісти та слідчі НАБУ будуть стежити під антикорупційним мікроскопом.
Добрий день, а нам треба Мирослав Продан.
Ну, ну ви вважаєте нормально?